Часто дачники замислюються, як прискорити дозрівання помідорів без використання хімічних препаратів, тому що застосування шкідливих речовин може призвести до погіршення здоров'я. Однак існують народні способи, при яких томати навіть не потрібно зривати з куща, обірвати нижнє листя. Досвідчені городники радять обривати нижнє листя на кущах. Це необхідно робити для того, щоб вона не відбирала у культури корисні речовини, коли зріють плоди. Завдяки такому методу рослини краще провітрюються і на них потрапляє більше сонячних променів. Видаляти квітконоси на рослинах слід зривати деякі квітконоси, особливо коли за прогнозом погоди очікуються холоди. Нові плоди все одно не встигнуть вирости, а дрібні томати зупиняться в розвитку, кущ не дасть високий урожай через брак поживних речовин. Після обрізання квітконосів культура направить всі сили на дозрівання вже сформувалися помідорів, полити марганцівкою. Перевіреним народним методом поліпшення смаку і швидкого дозрівання плодів вважається полив марганцівкою. Для цього потрібно приготувати слаборожевий розчин і удобрити грядки. Таким чином можна провести знезараження землі і кущі не загинуть від захворювань. У марганцівці міститься багато калію, який відповідає не тільки за смакові якості, але і за дозрівання помідорів. Пошкодити плоди, якщо людина не планує закладати томати на зберігання, а відразу вживає їх в їжу, то можна трохи пошкодити плоди. Такі помідори швидко червоніють і стають м'якими. Необхідно взяти гострий предмет і зробити кілька проколів біля плодоніжки, підгодувати йодом. Для рослин буде корисною часто позакореневе підживлення розчином йоду, тому що препарат прискорює дозрівання плодів, а також цей елемент запобігає поширенню захворювань, мікроорганізмів і шкідливих бактерій. Щоб обробити рослину, потрібно розчинити 30 крапель речовини в 10 літрах води, додати миючого засобу або рідкого мила для прилипання і обробити кущі. Розкладіть банани. Багатьом дачникам відомо, що дозрілі плоди виділяють газ етилен, що сприяє швидкому дозріванню сусідніх фруктів і овочів. З цієї причини досвідчені городники біля кущів кладуть стиглі банани. Після цього помідори швидко дозрівають. Використовувати горілку. Можна використовувати горілку, яка теж прискорює визрівання помідорів. Для цього шприцом ввести в томат кілька крапель спиртного. Така процедура ніяк не відіб'ється на смакових якостях овоча.